Свіжі новини сьогоднішнього дня. Оперативні новини. З вами Олександр Кожухівський. Минулої доби росіяни здійснили масований ракетний удар по Україні. Сили ППО збили 87 крилатих ракет та 27 ударних БПЛА. Всього росіяни запустили по Україні 158 повітряних цілей. Стільки червоного на наших моніторах дуже давно не було видно. У всіх областях, на всіх напрямках спершу шахедами провели розвідку боєм окупанти, далі вже запустили ракети різних типів. Київ: уламки впали у Святошинському, Шевченківському, також пошкоджена будівля станції метро Лук'янівська. Семеро людей госпіталізували, щонайменше 14 людей отримали травми різного характеру. Львів: влучання є у житловий будинок, є постраждалі. В одному з ліцеїв міста почалася пожежа через падіння уламків ракети. Харків: вибуховою хвилею пошкоджена будівля медзакладу, на території сталася пожежа. Харків обстрілювали з 5 години ранку, у місті 22 прильоти. Дніпро: внаслідок влучання пошкоджено суттєво будівлю пологового. Усі пацієнти, медперсонал встигли перейти в укриття. Також є влучання у торгцентр. Кількість потерпілих уточнюється. Одеса: уламками збитого дрона пошкоджено багатоповерхівку, спалахнула пожежа. Внаслідок влучання у будівлю школи є 7 постраждалих. Серед них одна дитина, одна людина загинула. Запоріжжя: є влучання, 10 постраждалих, двоє з них у важкому стані. Під завалами однієї з будівель лишаються люди. Сміла на Черкащині є влучання ракети у житловий сектор. Відомо про 6 потерпілих, попередньо пошкоджено біля 50 будинків. Польща привела сили ППО у стан підвищеної готовності. Пошуки об'єкта тривають. Начальник генштабу польського війська підтвердив, що в повітряний простір Польщі увійшла саме російська ракета. Об'єкт перебував над територією Польщі менше 3 хвилин і знаходився приблизно до 40 кілометрів вглиб. Анджей Дуда мав розмову з головою НАТО у зв'язку з цим інцидентом. Зеленський відвідав позицію 110-ї окремої механізованої бригади в Авдіївці, одна з найгарячіших ділянок фронту. Львівський бізнесмен намагався підкупити одного з керівників ДБР хабарем у півмільйона доларів. У ДБР нагадали, що кілька місяців тому цією правоохоронною структурою було відкрите кримінальне провадження за фактом оборудок із закупівлями одягу та білизни для ЗСУ. Компанії львівського бізнесмена виграли 23 тендери на постачання Міноборони одягу на понад 1,5 мільярди гривень. За матеріалами СБУ оголошено про підозру алкогольному магнату Євгенію Черняку. За даними слідства, незважаючи на повномасштабне вторгнення, його компанії продовжили вести бізнес із країною-агресором. Встановлено, що протягом 2022 року лише у вигляді сплати податків і зборів підпорядковані йому підприємства перерахували до бюджету РФ близько 6 мільярдів у гривневому еквіваленті. Курс долара різко піднявся до нового історичного максимуму, тепер по 38,39. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 850 живої сили, 13 танків, 18 ББМ, 26 артилерійських систем, 3 РСЗВ, 3 засоби ППО, 36 БПЛА та 42 одиниці техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.